Ми звикли думати, що небезпечне повітря – це щось, що має запах, дим або смог, але іноді воно виглядає цілком звичайно. Саме так було цього тижня у Львові. На вулицях нічого надзвичайного, а на картах якості повітря високі, подекуди дуже високі показники. То що ми насправді вдихаємо? Чому цифри зростають навіть коли не видно диму? І чи означає це, що повітря у місті стало небезпечним? Я Анастасія Лукашевська, це ютуб-канал Львів двадцять чотири. Розбираємось без паніки і складних термінів. Що ж відбулось? На початку тижня, зокрема дев'ятнадцятого та двадцятого січня, у Львівській міській територіальній громаді зафіксували підвищення індексу якості повітря. На окремих постах він перевищував двісті-триста одиниць. Такі значення класифікуються як погана або дуже погана якість повітря. Водночас офіційні служби запевнили, аварійних або наднормових промислових викидів не було. А середньодобові показники залишаються у межах допустимості. На перший погляд це звучить суперечливо, але насправді мова йде про різні способи оцінки одного й того ж явища. Індекс якості повітря – це узагальнений показник. Він не вимірює щось одне, а показує, настільки повітря в конкретний момент може бути шкідливим для людини. У Львові найчастіше на цей індекс впливають дрібні тверді частинки, так званий пил пі ем два і п'ять і пі ем десять. Це мікроскопічні частинки, які не мають запаху і не видно неозброєним оком, але вони легко потрапляють у легені.
Пі ем десять – частинки діаметром до десяти мікрометрів. Пі ем два і п'ять – до двох з половиною мікрометрів. Пі ем два і п'ять є більш небезпечними, бо проникають глибше в легені та кровотік, тоді як пі ем десять переважно залишаються у верхніх дихальних шляхах.
Індекс дуже чутливий до коротких піків забруднення. Він може різко зрости на кілька годин, наприклад, зранку або ввечері, і так само швидко знизитись. Саме тому люди часто бачать на графіках червоні значення, навіть якщо загалом день виглядає звичайним. Ключовий момент – різниця між індексом і середньодобовими нормами. Середньодобові показники – це середнє значення за двадцять чотири години. Якщо повітря було поганим кілька годин, але решту часу прийнятним, у підсумку добова норма може не бути перевищеною. Індекс якості повітря показує інше – наскільки шкідливо дихати повітрям прямо зараз. Тобто ситуація, коли індекс високий, а середньодобові норми в межах допустимого, не є помилкою. Це означає, що забруднення має епізодичний, але відчутний характер.
Підвищення значення індексу якості повітря зумовлені збільшенням концентрації дрібнодисперсних твердих частинок пилу пі ем два і п'ять та пі ем десять. Однак підстав для занепокоєння немає. Ознак аварійних або наднормативних промислових викидів не зафіксовано. Ситуація має тимчасовий характер та, за прогнозами, Може покращитись після зміни метеорологічних умов.
Та головна причина цього явища не заводи, а тепло в оселях. Екологи пояснюють, у холодний період головним джерелом забруднення стає опалення. Це централізовані котельні, індивідуальні газові котли, печі на дровах і вугіллі, інколи спалювання неякісного палива. Усе це збільшує кількість дрібних частинок у повітрі, особливо у густонаселених районах і приватному секторі. Додайте сюди погодні умови, безвітря, високу вологість, температурну інверсію, і забруднення просто немає куди подітися. Воно накопичується над містом, навіть якщо немає видимого смогу. Піки забруднення зазвичай збігаються з періодами, коли активно працює опалення, зростає транспортне навантаження. Вранці й увечері повітря холодніше й важче, а вітер слабший. Саме в цій годині індекс якості повітря найчастіше стрибає вгору. Тепер поговоримо про головне, як це впливає на людей. Для більшості здорових людей короткочасне погіршення якості повітря не є критичним, але воно може викликати дискомфорт, головний біль, подразнення очей, кашель, втому. Найчутливіші до такого повітря діти, літні люди, люди з астмою, бронхітом та серцевими захворюваннями. Саме для них і високий індекс – це сигнал бути обережнішими, навіть якщо зовні все виглядає нормально.
У здорової людини при підйомах пі ем два з половиною, пі ем десять відчуття можуть бути неспецифічними, але чіткими. Кашель, першіння в горлі, сухость або подразнення очей, носа, скарги на важкість або стиск у грудях, прискорене дихання, головний біль, підвищена стомлюваність при фізичній активності. Це пов'язано з рефлекторним подразненням слизових і системним запаленням. Дехто може відчути нечіткість дихання або загострення сезонних алергій. Ці симптоми зазвичай проходять через кілька годин або днів після нормалізації якості повітря.
Екологи і медики радять дотримуватись простих кроків: стежити за показниками якості повітря, не планувати інтенсивні фізичні навантаження на вулиці у години піків, провітрювати приміщення тоді, коли індекс нижчий, не створювати додаткових джерел забруднення, зокрема не спалювати відходи. Звісно, це не вирішує проблему повністю, але зменшує вплив на здоров'я.
Медичні та респіраторні маски і фільтри, наприклад, дев'яносто еф, ен, еф еф пі два, значно зменшують потрапляння дрібних часток, особливо пі ем два з половиною. Звичайні тканини маски цього не роблять. Очисники повітря з хепафільтрами в приміщенні знижують концентрацію часток вдома, особливо корисні в нічний час або коли вдома є діти, люди з астмою та, е, серцевими хворобами.
Ситуація з якістю повітря у Львові взимку не щось унікальне. Подібні проблеми мають інші міста. Це питання не одного дня і не одного вимірювання. Воно пов'язане зі структурою опалення, щільною забудовою, кліматичними умовами. Отже, високі показники індексу якості повітря – це не привід для паніки, але й не те, що варто ігнорувати. Вони показують моменти, коли повітря стає шкідливішим, навіть якщо зовні непомітно. Розуміння цих процесів допомагає ставитися до цифр спокійніше і водночас уважніше до власного здоров'я. З вами була Анастасія Лукашевська та ютуб канал Львів двадцять чотири.